Щойно з автобуса проїхала сімнадцять кілометрів до цього закладу. Ось зараз виступлю, буду їхати тринадцять кілометрів до вокзала.
Гурченко!
Ким ви хотіли бути у дитинстві?
Водійкою трамвая. Є люди, якими я захоплююсь безсумнівно, є коміки, які мені подобаються. Наразі це, наприклад, сучасний це Тейлор Томлінсон. Я б сказала, що я завжди хотіла бути ні на кого не схожа, щоб мене не можна було ні з ким сплутати.
І ви бачили ту рекламу, там, де я кажу, що батьки – це люди, які завжди знають, що вас з'їбали.
Мене постійно плутають з Ясій Кравченка, що я вважаю дуже компліментарним для мене. Мені приємно, що саме з нею мене плутають. Я не буду жартувати про теми, які я не прожила самостійно, про які в мене немає власного досвіду, про теми, які я не маю права жартувати. Або, принаймні, я буду шукати кут зору, який відображає саме моє проживання і мою думку. Але в цілому я не вважаю, що існують табуйовані теми, існують табуйовані підходи до тем.
Я там кажу, що мене звати Веста, і всі, хто у кого зі мною був секс, це інвестори.